Нижче трішки
Доброго дня.
Добрий день.
Шановні, ручки маму є, я знав, коли ви.
Виробів це діти самі ручно робили. Тут є велосипед, можемо подивитися на парти. Є ручна ковка, вітряки, мотоблоки. Що вас цікавить?
Підставки для озонів.
Мені цікавить парта для свого кабінету.
Ну, вам це не підійде, може.
Підійде? А стіл?
Вони Так.
Стіл ви теж робите, так, я бачу? Можна.
Державний навчальний заклад Вище професійне училище №11 працював над підвищенням якості підготовки робітничих кадрів. Конкретно хочу сказати, що створено навчально-виробничу дільницю на підприємстві завод «Темп», яка на сьогоднішній день працює ефективно, дає змогу ця співпраця з даним підприємством, по-перше, підвищити якість підготовки кваліфікованих робітників для машинобудівної галузі, а також дає можливість заробляти кошти для удосконалення нашої навчальної бази. Підприємство передало безкоштовне користування навчальному закладу два зварювальних напівавтомати німецького виробництва. Це потужні Автомати зварювальні, які на сьогоднішній день нам дуже необхідні, тому що учні, які йдуть безпосередньо на виробництво, проходять навчання на цих апаратах, а вже на підприємстві вони ефективно можуть працювати, давати відповідну норму виробітки. Також ми створили навчально-виробничу дільницю на підприємстві «Хмельниччина Авто», що дає нам можливість проводити підготовку, високоякісну підготовку кваліфікованих робітників для підприємств, які займаються ремонтом та технічним обслуговуванням автомобілів. Крім того, у нас є тісна співпраця з такими структурами, як банківські установи. Конкретно ми в 2013 році співпрацювали з Приватбанком, який надав нам велику допомогу в модернізації навчальної бази в плані підготовки професії касир в банку, конторський службовець. Крім того, безпосередньо в навчальних майстернях проведено покращення навчально-матеріальної бази. Це оновлені і відремонтовані токарні верстати, оновлено і відремонтовано зварювальні апарати, які до цього часу в нас були, але ми їх модернізували, створили 12 учбових робочих місць безпосередньо для електрозварників безпосередньо в нашому навчальному закладі. Крім того, створили обладнання для виробництва шкільних парт, облаштували учнівський бізнес-центр, який відіграє велику роль в мотивації наших випускників до самозайнятості, до відкриття власної справи, а також грає велику роль при проведенні профорієнтації серед учнівської молоді, яка поступає в наш навчальний заклад. Розпочато і вже йде на етапі завершення повністю по всьому навчальному закладі прокладка інтернету, як до учбових майстерень, так і до учбових кабінетів. Вся та система заключається в безпосередньо внутрішню мережу інтернет з виходом на училищну електронну бібліотеку. З метою навчання персоналу, нашого персоналу, це наших педагогічних працівників, Як майстрів виробничого навчання, так і викладачів, які вновь прийняті на роботу, створений сучасний методичний кабінет, який облаштований також інтернетом, облаштований мультимедійною апаратурою і де ми маємо змогу проводити наради, аналізувати уроки, от, обговорювати ті проблеми, які є на сьогоднішній день і в навчальному закладі, і вирішувати питання, які стоять, ставить перед нами наша держава, наш президент.
Ну, хочу сказати, що між нашим підприємством завод «Темп» і Вищим професійним училищем номер 11 дуже гарна співпраця вже налагоджена на протязі багатьох років. Тому ця співпраця, ще раз хочу сказати, дуже результативна, позитивна, і це дасть можливість для майбутнього готувати фахівців вищого гатунку, для того, щоб вони розуміли, що без виробництва практично ніякого розвитку великого не буде. Тому моя позиція, позиція директора училища, спільна для якісної підготовки учнів.
На мій погляд, той напрям роботи, який сьогодні є в Вищому професійному училищі номер 11 по співпраці, фактично забезпеченню підготовленими кадрами наших підприємств, це є правильний напрям, це напрям сучасний, я би навіть назвав напрям, який відповідає от співпраці, ну, в майбутньому в глобальному економічному просторі. І впевнений, що якраз на цьому шляху і інші навчальні заклади, я вже не кажу, що професійно-технічна освіта нашої держави повинна брати як зразок, як приклад, як модель, щоб готувати дійсно молодих людей, які будуть вже реальним чином, перебуваючи чи будучи запрошеними на посади спеціалістів, робітників, відповідати тому рівню конкуренції, тому рівню кваліфікації, який сьогодні існує в світі.
Хотілося б висловити слова глибокої подяки особисто Василю Михайловичу за те взаємопорозуміння, яку ми знаходимо, і ту допомогу, яку нам надає Вище професійне училище номер 11 в плані вдосконалення матеріально-технічної бази нашого технічного класу. Хочеться сподіватися, що і на подальше ми будемо продовжувати цю плідну співпрацю з Вищим професійним училищем номер 11 міста Хмельницького. Дякую.